Сучка, коровиця, червачки, когутик. Що ти, дідунику, робиш? Коробочку плету. Нащо тої коробочки? Попільцю збирати. Нащо того попільцю? Сучку годувати. Нащо тої сучки? В море поїхати. А де то є море? Коровиця спила. А де то та коровиця? Ковбаночка вбила. А де то та ковбаночка? Червачки сточили. А де то ті червачки? Когутик подзьобав. А де той когутик? Під столом підперся коштуром. Цісарева донька. Був цісар, мав доньку. А донька любилася з шевцевим сином, і вони, знаєте, змалу любилися, ходили собі під ружу і говорили так. Якби за тебе не пішла, то я не віддалася б ні за кого. А він каже, якби я тебе не взяв, то я б не оженився. Але проходив тоді цісар та й зачув, а вони його не бачать. А він входить до покою, каже до своєї жінки. Вони, каже, обоє любляться. Де ж ми дамо свою доньку за шевця? Мусили зараз його віддати до війська, щоб вона не знала, куди пішов. Та й зараз прийдуть старости, і вони її віддадуть. Але вона не хоче віддаватися. Лиш йде під ту ружу та й плаче. Пішла вона з покою на прогулянку, прилетів ворон чорнокрилий та й взяв її на крила, підніс так високо у два чоловіки, а вона й каже: Скажіть моєму татові, щоб мене шукав на скляній горі, на шовковій траві, там будуть ладні палаци із самих кісточок. Тепер цісар посилає панів офіцерів, аби її шукали. Хто б її знайшов, за того вона піде. Пише він за тим шевцевим сином, щоб він прийшов до нього. Прийшов той, а цісар каже: Ну, ти любився з нею, тепер і відшукай, то візьмеш за жінку. Пішов шевців син у світ її шукати. Ходив він її шукати двадцять років. Прийшов він до однієї баби в ліс, питає: Чи ви не чули про шовкову траву, про скляну гору? Там палаци складені із самих кісточок. Вона, баба, рано встала, свиснула три рази, злетілись усі птахи. Питається вона птахів: Чи ви не чули про скляну гору, про шовкову траву? Там палаци поставлені із самих кісточок. Ті птахи відповідають: Ні, ми не чули. Та баба каже до нього: Йшов до мене двадцять років, то від мене будеш ти двадцять років до моєї сестри. Приходить він до її сестри, питається її: Чи ви не чули про шовкову траву, про скляну гору? Там палаци складені із самих кісточок.
Вона рано встала, свиснула три рази до птахів, вона орудувала птахами. Свиснула четвертий раз. Прилітає одна птаха, крива. Прилітає та птаха, каже: я знаю, де скляна гора, то за морями, за синіми горами. Баба й каже: бери, веди цього чоловіка до тієї гори. Вела вона його п'ять років туди. Приходить він до гори, до тієї, дивиться, а на ту гору нема як вилізти. Пішов він собі до коваля, зробив він собі такі гаки на руки і на ноги і почав лізти, та й виліз на гору. Ходить він до тих палаців, а вона є. Любий мій, милий, коханий мій, хто тебе, каже, сюди заніс? Уже ворон кості твої звідси не знесе. А він каже: не бійся, я маю і тебе звідси взяти. Зараз дала бритву, він поголився, дала йому мундир, він брався, а вона йде до костьолу та й каже: прошу тебе, ходи по всіх покоях, аби до одного не йшов. От вона пішла, ходить він скрізь. Ей, що б то я, каже, був за газда, аби не подивився до того покою. Розрізав той покій мечем, входить він, а там чорт на чотирьох ланцях. Каже: дай мені склянку води, шмат хліба, подарую тобі першу смерть. Він дав йому, і той урвався з одного ланця. І так чотири рази. Тепер чорт урвався з четвертого ланця. Ходять вони обоє по покоях, прогулюються. Приходить вона до костьолу, каже йому: звідки прийшов, туди йди. Хіба я тобі не казала, аби до того покою не йшов? Пішов він до стайні, заліз під жолоб, а чорт пішов на прогулянку. А царівна приходить до нього, а він їй каже: ходи зі мною, будемо тікати. Він, чорт, йде на прогулянку, кінь спотикається, каже: я спотикаюся, бо вже нашої пані немає. А де ж? Вже взяв той шевців син. А він каже до коня: поїдем старим хлібом, чи будем нового чекати? А кінь відмовляє: поїдем ще новим, ще наздоженем. Сів він на коня та й здоганяє їх. Зараз її взяв та й каже йому: подарував я тобі першу смерть. А хлопець вертається назад за тим чортом, але так, аби він не побачив, та й там сховався знову. Ховався так тричі. І так тричі їх ловили. А за четвертим разом шевців син як вернувся та й каже до неї, дівчини: спитайте його, звідки він має такого коня, що він так за нами йде. Якби ми мали такого коня, то ми втекли б також від нього. Вона почала чорта питати. Відки ти, каже, чоловіче, маєш такого коня? А він відказує: нащо тобі знати це? Тут є такий ліс, а в тім лісі є така кобила біла. Скоро воно ожеребиться, і зараз, каже, треба купити вівцю і там кинути замість лошати, бо вовки приходять і зараз же лоша беруть. Тепер шевців син прийшов, та й там кинув вівцю, а те лоша швидше вхопив. Бере, сідає на те лоша, а вона каже: чекай, не сідай, пусти мене до моєї мами, хай я пасу. Вернувся. Тепер, каже лоша, сідай на мене, тепер я тебе буду нести.
Вилетів хлопець на ту гору та й каже: Тепер сідай. Так вони тікають. А чорт іде з прогулянки і знов кінь його спотикається. Спотикаюся, каже чортові кінь, уже нашої пані нема. А де ж? Шевців син взяв. Тепер він питається. Поїдемо, каже, старим хлібом чи новим? А кінь відмовляє. Ой, тяжко, аби як і старим нас догнали, бо вже має коня такого, як ти. Тепер летить той чорт, здоганяє. Однак той кінь передній каже до того заднього коня, бо вони брати. Чого ти, брате? Так за мною летиш? Як мені не летіти, коли мене залізною нагайкою пече? Лошак каже: Підбіжи з ним під високу гору та вдар ним, аби з нього дьоготь зробився. Кінь чорта розбив та й приходить до лошака. Тепер сідає на нього шевців син, а на другого коня вона. Приходить до цісаря. Вже, каже шевців син, я вашу дочку привів. Зробив цісар весілля, дав йому половину краю, та й зробив його королем. Kpaсносвіт. Був чоловік такий, що не мав дітей. Ішов він якось вдосвіта, та й знайшов яєчко у корчі. Взяв те яєчко, поклав у пазуху, та як так втішився ним, як не знати чим. Прийшов додому і каже жінці: Жінко, яке яєчко файне знайшов. А жінка каже: Гаразд, що знайшов, може, то щастя наше. Клади його на піч, на тепленьке. Поклав чоловік те яєчко на піч і все про нього думає. Прийшла ніч. Не спить він, аж дивиться, а те яєчко розкривається, а звідти виходить такий хлопчик маленький і такий гарний, що чудо, та й каже: Чоловіче, не бійся мене, а будь мені за тата. Я називаюся Красносвітом. Іди завтра сватай за мене доньку в царя. А чоловік каже йому: Як я можу йти до царя сватати за тебе доньку? Іди, не бійся. Будеш бачити, що цар віддасть за мене доньку, лише йди та сватай. Узяв той чоловік на другий день та й пішов сватати за нього цареву доньку. Каже собі: Чиню його волю, буду бачити, що цар скаже. Прийшов до царя. Так і так, є в мене такий хлопець, Красносвіт його ім'я. Яєчко зачиняється, та й послав мене до вас доньку сватати. А цар відказує: А я не знаю, що це таке. Нехай дівчина його полюбить, то я віддам її за нього. Покликали ту панну, а вона мовить: Я доки не буду його бачити, то й не піду за нього. А як побачу, то, може, й піду. Принесіть його. Пішов чоловік, приніс те яєчко та й дав панянці і сказав, щоб його тримала в теплі, а вночі воно розкриється, то тоді вона побачить, що то за красносвіт. Взяла вона, поклала його на печі і чекає. А він вночі вийшов з яєчка. А вона, як його побачила, та й сказала: Татуню, любий, золотий, піду за нього, такий дуже гарний. Тато згодився на те, зробили весілля. Пішли до шлюбу. То вона стояла, а яєчко поклали коло неї, та й звінчали її з тим яєчком. Прийшла ніч, лягає вона спати, та й те яєчко бере до себе. А він вночі виходить до неї, та й знов зачиняється у те яєчко.
Так вони жили якийсь час, і вже небагато мав бути він у тім яєчку, уже відслужувався. Він якусь покуту мав, а як його час вийде, то мало йому самому розкритися. Та жінці про те нічого не казав. Але раз прийшла до його жінки якась баба та й питає її: «Ну, як ти з цим яєчком живеш?» А вона каже: «Бабко, Любко, такий файний хлопець, якби оте яєчко не зачинявся». А баба їй каже: «Як він вийде до тебе вночі, а ти візьми та й розбий яєчко». Послухала вона тієї баби. Він вийшов до неї вночі, а вона взяла те шкарлупку, вдарила кулаком і розбила. Як він це побачив, схопився зараз та й каже: «Я вже недовго мав сидіти, вже мав бути вільним, а тепер усе пропало». А в неї кров з носа та й бризнула йому на сорочку. Тоді де не взялися на ній обручі залізні, та залізні черевики, та й палиця залізна до руки прикувалася. А він каже: «Як ці черевички зносиш, а палицю зітреш, тоді мене знайдеш і мого сина породиш». Та й зараз щез від неї. Стала вона, заплакала і пішла його шукати. Ішла, ішла, прийшла аж на край світу, а далі зайшла аж на той світ. Приходить до морозової жінки, а та почала її сварити. «Чого ти звідтіль прийшла з того світу? За чим ти сюди прийшла? Іди собі назад». А жінка у неї просить. «Так і так, каже, я шукаю красносвіта. Чи де ваш чоловік його не бачив, як ходив світами?» Морозова жінка дала їй золоте яблучко та й каже: «Іди ти під постіль лягай, як прийде чоловік, я буду питатися». Приходить чоловік увечері. Пішов до хати та й каже: «Жінко, тут є прісна душа з того світу». А вона йому каже: «Що це тобі причулося? Вечеряти лягай». Повечеряв він, ліг, і морозиха лягла. Він заснув, а вона взяла та й кинула на нього руку, ніби з просоння. А мороз каже: «Що тобі, жінко?» «А мені сниться жінка, яка шукає красносвіта. Чи ти його не бачив, як ходив світами?» «Ні, я не бачив ніде». Встав рано та й пішов, а морозиха питає тієї жінки: «А чула?» «Чула», відказує, «то йди ж собі». Вона встала та й пішла. Приходить до місяцевої жінки, а та ще дужче її сварить. «А ти, каже, чого прийшла з того світу?» Стала вона її просити. «Так і так, каже, я шукаю красносвіта, аж чоловік ходить світами, чи де його не бачив». Дала їй місячиха золоту качечку та й каже: «Іди під постіль, як прийде чоловік, я його запитаю». Приходить місяць додому. Спитала його жінка, чи не бачив де у світі красносвіта. «Ні, не бачив, каже місяць. Пішла нещасна і пішла до вітрової жінки. А ця приймала її ще гірше та дала їй золотий кужіль. Прилетів вітер додому. Питає його вітриха, чи не бачив де красносвіта. Вітер каже: «Бачив». А вітриха: «А де бачив?» «У поганого царя ходить з поганим царем на полювання». Рано вітер устав та й пішов, а його жінка каже до красносвітової жінки: «А що? Чула?» «Чула. Ну, каже, йди собі».
А Красносвітова жінка почала її просити: "Скажіть, куди мені йти до поганого царя?" А вітриха каже: "Іди туди, там є великий став, коло того ставу підеш вгору, то там є сад, а в тім саду двір". Пішла вона коло ставу, а там погана цариця пере у ставку. Сіла жінка Красносвітова собі з краю та й дивиться, що та пере. Пізнала сорочку Красносвітову, а на ній свою кров. Прийшла вона до тієї цариці та й питається: "Що то на тій сорочці?" А цариця каже: "В мене є якийсь слуга, то йому пішла кров з носа, та на сорочку капнуло, та не можу відібрати". А та вже знає, що то її кров, та й каже: "Ану дайте мені, я буду прати, чи не пустить". Взяла ту сорочку, лиш умочила у воду, кров і пропала. А та погана цариця каже їй: "Я скільки прала, що не робила, а ніщо не допомагало". Іде цариця додому, а жінка Красносвітова каже: "Я піду з вами, щось у вашім дворі покажу". "Іди", каже. Прийшла вона, та й серед двору грається золотим яблучком. А діти тієї поганої цариці це побачили та й почали плакати. Вийшла цариця: "Дам тобі, що хочеш, тільки дай моїм дітям те яблучко". А жінка каже: "Не хочу нічого, тільки одну ніч спати біля Красносвіта". Цариця каже: "Давай, будеш спати". Дала вона тій цариці яблучко. А як прийшов вечір, то цариця взяла Красносвіта, умертвила та тоді пустила жінку до нього та й замкнула. Як уже всі полягали, жінка почала голосити: "Встань, Красносвіте, встань! Я черевики зносила і палицю стерла, лише твого сина не породила". Проплакала вона всю ніч, а Красносвіт лежить, як неживий. А рано погана цариця її прогнала, а Красносвіта знову оживила, і він пішов на полювання. Ходить його жінка по подвір'ю та й почала гратися із золотою качкою. А діти поганої цариці побачили і почали плакати. Вийшла цариця і каже: "Дам тобі, що хочеш, тільки дай моїм дітям ту качку. А дозвольте ще одну ніч біля Красносвіта побути". Взяла погана цариця золоту качку, умертвила Красносвіта і пустила жінку до нього. Стала його жінка голосити: "Встань, Красносвіте, встань! Я черевики зносила і палицю стерла, лише твого сина не породила". Проплакала всю ніч, а Красносвіт не чує. Але там, в іншому покої, спав той слуга, що з Красносвітом щодня ходив на полювання, то він усе чув, як вона голосила. Рано знов цариця її прогнала, а Красносвіт пішов на полювання. Ходить та жінка по двору та гадає собі: "Ще лише той кужель маю, як ще цієї ночі не встане, то що буду робити?" А далі взялася гратися тим кужелем. Як те царицині діти вздріли, то такий плач підняли. Зараз цариця прибігла до неї і каже: "Що хочеш, я тобі дам, тільки дай дітям той кужель, хай не плачуть". А вона каже: "Я нічого не хочу, тільки хочу ще одну ніч спати біля Красносвіта". А цариця відказує: "Добре, будеш спати". А на полюванні слуга каже: "Красносвіте, що я вам буду казати, коло вас жінка вночі голосить?"
А як вона голосить? Питає Красносвіт. Слуга розповів йому про все, що чув. Тоді Красносвіт зліз із коня, уломив три прутики однолітки і каже тому хлопцеві: На, як вона буде голосити, то дай їй ці три однолітки і скажи, хай перетягне мене на друге місце і вдарить три рази цими однолітками, то я встану. Прийшов вечір. Цариця знову умертвила Красносвіта, пустила жінку до нього та й пішла. А жінка почала голосити. А слуга крізь двері кричить: Жінко! Жінко! Чого? На тобі ці однолітки! Перетягни його на інше місце та й удар ними три рази, то він устане. Вона так і зробила, і Красносвіт устав. Тоді з неї ті обручі поспадали, і вона тут зараз сина й породила. А він як устав, так зробилося ясно-ясно на весь двір. Погана цариця, як це побачила, та й прибігла, та почала її клясти. А, ти бестія, то ти так біля нього спала, то ти таке наробила. Але Красносвіт узяв ці три однолітки та й вдарив ними її три рази, і погана цариця щезла, а сам зостався жінкою у тих дворах жити. Як брехач і побрехач пана обікрали, а попа живого вкрали. Були собі брехач і побрехач. Зійшлися вони якось та й розповідають, що де видів котрий. Брехач каже: Я сьогодні видів одного птаха, який зніс таке яйце, що дванадцятеро людей підіймали і з місця не могли зрушити. А побрехач каже: То правда, бо я на власні очі того птаха бачив. Він як сів на один будинок, так той будинок під ним і запався, лиш трохи вуха було видно. Більше нічого не бачив? Бачив, каже. Бачив одного чоловіка, що зрубав головку капусти. Було сто кроків до хати, то він мусив дванадцять пар волів запрягати, аби ту капустину до хати привезли. То воли десять разів відпочивали, поки її до хати затягнули. Побрехач каже: То правда, і я тобі вірю. Я сам бачив сьогодні на власні очі, як той газда привіз ту головку капусти до міста на продаж. Але почав дощ накрапати, а він не мав куди сховатися від дощу. Як урвав листок з цієї капустини і підняв догори, то ціле місто сховалося під ним від дощу. Кажуть вони один одному: Ми обоє мудрі, ходімо разом красти, і буде нам добре. Радяться, куди б піти. Ходім до міста. Я там, каже брехач, знаю одного пана, ми його обкрадемо. Добре, каже побрехач, ходім. Приходять вони до пана, а двір пана був опарканений довкола парканом, і було дванадцять псів, що не можна було до пана ніяким способом дістатися. Пішов брехач до міста і купив для тих псів отрути. Приносить її, кинув за паркан. Пси з'їли, і всі дванадцятеро потруїлися. Брехач з побрехачем перелізли в двір, зв'язали всіх псів докупи і перевізли шестеро на один бік, а шестеро на другий бік паркана. Тепер ідуть вони пана обкрадати. А той пан жив сам, тримав лише одного лакея. Кожного вечора лакей говорив панові байки, бо пан любив їх слухати.
Лакея того вечора десь не було, пішов собі в місто на прогулянку. А пан кричить, щоб лакей йшов байки оповідати. Брехач каже побрехачеві: "Стій тут, під вікном, а я піду до покою, буду красти і тобі через вікно подавати". Сунувся брехач до покою, а пан питається: "Хто там? Може, ти, Ясю?" "Я", каже брехач, бо того лакея звали Ясем. "Розкажи но, Ясю, які байки?" каже пан. "Та якої панові буду оповідати?" "Якої вмієш?" Було то так. Жили собі брехач і побрехач, і прийшли вони до пана, наприклад, так якби до вас. Та й той брехач зняв з стіни дзеркало та й каже побрехачеві у вікно: "На!" А той не обзивається. Тоді узяв образ, зняв зі стіни і каже: "На!" І вже образ на дворі. Каже той брехач до пана: "Чи пан сховали ключик від каси, що мають там у кутку у покоях?" А пан каже: "Іди там подивися, чи я замкнув її, чи ні." Прийшов брехач в куток, надибав касу і каже: "На!" І каса вже на дворі. Досить того, що викрав усе, лишень пана лишив у ліжку самого, а в покоях хоч свищи. Каже пан до Яся: "Ти іншої не вмієш, крім казки про брехача і побрехача казати. А якої буду про пана оповідати? Як ти не знаєш іншої, то йди собі спати." Виходить брехач з покою, іде до побрехача, свого товариша, що йому все подавав крізь вікно, забирають все, що накрали, і йдуть тим ділитися. Переділили все. Вийшло добре. Але як дійшли до бунди, то не могли поділитися, бо бунда лиш одна була. Каже брехач: "То моя бунда." А побрехач каже: "То моя бунда." Брехач каже: "То мені належиться." А побрехач каже: "То мені належиться." Ніяк не можуть бундою поділитися. "Слухай, друже, каже брехач, ходім до пана, я запитаюся, чи вона тобі належить, чи мені." "Бійся Бога, каже побрехач, як пана спитати, він же нас зловить." "Хай ловить, хай не ловить, але хочу тієї правди дійти, кому бунда належить, чи тобі, чи мені." Йдуть вони обоє, та каже брехач побрехачеві: "Ти знову стій тут і слухай добре, а я йду питатися. Як пан скаже, що бунда належить мені, то моя, а як скаже, що тобі, то буде твоя." Сувається брехач до покою, а пан питає: "Хто там? Ти, Ясю?" "Я, пане." "Що ти хочеш?" "Я хочу доказати байку про того брехача і побрехача." "Доказуй." То, пане, так. Вони обидва йшли дорогою і знайшли бунду. Кому, пане, належить ця бунда? Чи брехачеві, чи побрехачеві? Та ж, звісно, каже пан, що побрехачеві, бо збрехати може будь-хто, але побрехати то головніше, ніж збрехати. Ну, іди спати. Виходить брехач з покою до побрехача і каже: "Твоя бунда." Але вони не хотіли того пана обікрасти, лишень хотіли йому збитків наробити, аби він трохи пожурився. Куди вони йдуть досипати тієї ночі до дня? Ідуть на кухню до того пана, натикаються на корито, лізуть під нього і там ночують. Пан досвіта пробудився, дивиться, що його обкрадено, і не знає, як це сталося, що він не чув, коли його обікрали.
Став з ліжка, одягнувся, ходить по покоях і дуже сумує. А пан мав брата ксьондза у тому місці. Як учув ксьондз, що брата обікрали, почав дуже сміятися, що той у покоях був і його обікрали. Каже пан сам собі: не досить того, що мене обікрали, але ще й брат з мене сміється. Якби хто такий знайшов, що мого брата так обікрав, як мене, то подарував би половину свого маєтку. Коли чує, щось під коритом у кухні застукало, а то брехач і побрехач. Пан злякався, але брехач і побрехач кажуть йому: не бійтеся, пане, нас. Ми вас обікрали, але все те стоїть у вашому городі, можете собі забрати, не пропало нічого. То кажете, що брат ксьондз сміється з вас і тому, хто обікрав би його так, як вас, подаруєте половину маєтку. Ми не те, що вашого брата обікрадемо, а живцем його сюди принесемо. До віку не буде вже з вас більше сміятися. І пішли вони обоє до міста. Брехач пішов до ставу і наловив повен міх раків, а побрехач купив воску і чекають до вечора. Насукали з того воску, може так, із шістсот свічок. Вже вечір, чекають вони до дванадцятої години. Ідуть до церкви, ходять всередину. Світили свічку, потім висипали усіх раків з мішка посеред церкви, кожному ракові свічку межи клешні, а кожна свічка засвічена. Як раки розлізлися по всій церкві, стало видно, хоч мак збирай. Позасвічили світло і перед усіма святими та на престолі. Тоді брехач убирається так, як ксьондз на службу Божу, вилазить на престол і галасує на цілу церкву. Брехач став собі за дверми і чекає, що з того має бути. Виходить ксьондз з покою у двір, бачить світло в церкві. Думає, що то значить? Що таке світло в церкві? Вертається до покою, збирається і летить до церкви, що має сили. Лише не відчинив двері, а тут рак із свічкою. Ксьондз хреститься, бо колись давно і ксьондзи не знали, що ті раки значать. Скочить рак, а там рак, скочить другий раз, а там рак, досить того, що не було де стати на землю, бо раків повно. Приходить ксьондз до престолу, хреститься, а брехач каже: Я, яко архангел Гавриїл, зісланий від Господа Бога і святими ангелами за вами, бо ви, яко добрий пастир, добре народ научали, і вас Господь Бог полюбив і мене зіслав, щоб вас живцем до нього завести. Ідіть, збирайтеся швиденько, бо я тут чекаю на вас із золотим міхом і будемо відходити в дуже-дуже далеку дорогу. Приходить ксьондз додому та й каже своїй жінці й дітям: мушу вас тепер лишити, бо Господь Бог полюбив мене за те, що я добре народ навчав. Зіслав святого архангела Гавриїла із святими ангелами, і прислав Господь Бог за мною золотий міх, аби мене живцем до неба на ложе Авраама занести. Попрощався ксьондз зі своєю жінкою і дітьми, убрався в усе так, як годиться, і каже жінці: не журіться, я за пару днів буду Господа Бога умовляти, що вас живцем до неба занесли, як мене. Прибігає ксьондз до церкви, тоді зліз святий архангел Гавриїл з престолу на землю і наставив золотий міх від раків, щоб ксьондз туди заліз. Ксьондз і заліз. Святий архангел Гавриїл зав'язав і каже до ксьондза: аби ви знали, що ми маємо йти через дванадцять мостів до неба. Може, де через котрий міст і гуркне, то мусите вибачити.
Брехач скинув те, у що був одягнений, на службу Божу, пішов за двері побрехач, змели усіх раків докупи, усі свічки погасили. Беруть ксьондза, брехач за голову, а побрехач за ноги, і виносять на двір. Лишень винесли, розгойдали та й гримнули раз у церкву, а другий раз через пліт кинули. Так носили через кілька плотів, аж поки дійшли до того пана, ксьондзового брата. Ще раз перекинули ксьондза через паркан, перелізли й самі. Беруть міх і несуть до двору, а перед двором росла липа тонка та висока. Виліз побрехач на самий верх тієї липи. Як дістався до верху, пригнув його аж до самої землі. Тоді взяли ксьондза, прив'язали до гори ногами, а вниз головою до верхівки. Як пустили, а той верх кинув до гори тим ксьондзом, а ксьондз каже: «Ух!» Гадав, що вже в небі, а липа то до гори, то вниз гнеться. Думає ксьондз: певно, я грішний, бо гадаю, що зі мною робити, чи пустити до неба, чи не пустити. Брехач з побрехачем посідали собі під липу і чекають, поки пан устане. Аж ось пан устав, виходить на двір, дивиться, сидять вони обоє під липою, а ксьондза нема. Питається пан: Ви казали, що мого брата перенесеться живцем до мене. Де ж він? Дивіть, пане, ваш брат ксьондз на вашій липі. Пан дивиться вгору, а на липі мішок. А де ти, брате? Каже пан. Я в небі, каже ксьондз. Та де ж ти в небі, коли ти на моїй липі? Ой, брате, бійся Бога, спусти мене з цієї липи. А бачиш, брате, як мене обікрали, ти сміявся, аж по підлозі качався. А знайшлися такі, що тебе не те, що обікрали, а живцем до мене занесли. Тоді виліз побрехач на липу, пригнув верх до землі з тим міхом, що в нім ксьондз був, і відв'язав міх, а потому випустив ксьондза. Каже пан: бачиш, брате, не смійся з мене, бо той сміх чоловіка побиває. Тепер каже ксьондз до свого брата: якщо б тобі яка пригода сталася, то я з тебе не буду сміятися, а ти, щоб з моєї пригоди, також не тішився.